Це Audi A сім дві тисячі чотирнадцятого року в максимальній комплектації Prestige, автівка нашої клієнтки. Зустрічайте. Знаєте, я сьогодні максимально радий тому, що саме ця автівка в нас на огляді, адже вона просто спонукає до того, щоб, знаєте, десь так влітку промчатися по трасі, тому що автівка максимально потужна. Зараз про це все поговоримо, але перед початком огляду, перед тим, щоб роздивитись кожну деталь автомобіля, давайте ось інформацію, яка в нас була ще на аукціоні, зараз озвучимо, щоб ви взагалі розуміли, що це за автівка. Трилітровий турбований T F S I V шість під капотом, повний привід Quattro, звичайно, дев'яносто три тисячі миль було при купівлі на аукціоні, а купили ми цю красуню, просто вдумайтесь, чотирнадцятий рік, максимальна комплектація за п'ять тисяч двісті двадцять п'ять доларів. Один з найголовніших плюсів для мене одразу в екстер'єрі даної автівки те, що вона максимально в антихромі і хромована тільки тут шильдик Supercharged, все, все інше в антихромі, е, чорний на чорному, двадцятий діаметр колес. Звичайно, бачимо ось такі литі диски одразу, вони доповнюють взагалі атмосферу автомобіля. Що в нас трішки змінюється від попередніх моделей, це ось такий Y-образний такий малюнок на оптиці. Також бачимо, що в нас в антихромі решітка. Те, що додає цьому автомобілю вигідності, це ось цей шильдик grand car крапка ком крапка ю а в першу чергу. Звичайно, бачимо, що в нас абсолютно спортивний стиль автомобіля, але при тому тут є і практичність універсалу, тут є ось ця елегантність купе, при тому це, знаєте, автомобіль, як на мене, повністю представницького класу. Виглядає він максимально преміально, він максимально зручний, комфортабельний. Це максимальна комплектація, тут є на що подивитись. Ми бачимо одразу, що в нас парктроніки по колу, тут ледівська оптика, це в нас може бути тільки на комплектації Prestige. Бачимо всі бампера, всі обвіси автомобіля, вони S-лайновські. Це історія, яка додає ще спортивності автомобілю. Тож комбінація стилю, спорту, практичності. Люк в нас тут є. Бачимо, що ось такі бокові повторювачі поворотники в нас на бокових дзеркалах. Безключовий доступ на чотири дверцяти. В нас доводчики дверей на цьому автомобілі також стоять. Про доводчики окремо поговоримо, тому що, в принципі, функція, яка потрібна, максимально спрощує взагалі користування автомобілем. Але доводчики, я вам скажу, це історія рідкісна, не завжди їх можна знайти навіть на якихось автомобілях вищого класу, до прикладу, чим ця а сім, але тут все це є, тому що престиж комплектація, хто, можливо, не знає, давайте введу в курс справи.
Є три комплектації в Audi – це преміум, преміум плюс і престиж. Тобто, знаєте, така гора Олімп, де на вершині красується саме оця а сім. У нас тут, звичайно, спойлер, він автоматично виїжджає на швидкості сто тридцять кілометрів на годину. Для чого він потрібен? Аеродинаміка. Аеродинаміка в першу чергу, тому що притискна сила автомобіля діє, і автомобіль ще швидше розганяється, ще швидше входить в повороти. Тому ось ця історія для спортивності цієї автівки – це ще один додатковий плюс. Про те, що говорив антихром, навіть а сім, навіть три літра турбо у нас також в антихромі, парктроніки по колу. Окремої уваги вартий ось цей дифузор знизу. Чому він в вигляді таких сот, і він також додає спортивності автомобілю. Як на мене, взагалі, якщо говорити про Audi, то екстер'єр – це те, над чим працюють доволі якісно саме інженери цього німецького бренду. Роздвоєний вихлоп. Ну, для цього автомобіля роздвоєний вихлоп – це просто must have. В нас з даху автомобіля до корми автомобіля ось є таке згладження. Для мене це історія вже теж більше до плюсів дизайну, тому що комусь може це не подобатись, хтось не керує спортбеками і вважає їх, по-простому кажучи, некрасивими. Я вважаю, що ця історія ще більше додає елегантності автомобілю. І ось так він по колу виглядає. Ми можемо бачити, що хоч і автівка максимально спортивна, легка, різка, але кліренс тут доволі високий, тож лякатися всіх бордюрів чи якихось з'їздів вам не потрібно. Про це інженери Audi також подбали. А зараз про те, що я говорив. Комплектація Prestige. Чим же вона відрізняється від інших комплектацій? Що в ній цікавого? Все розберемо, просто перейшовши до салону даного автомобіля. І вже починаючи про комплектацію, про те, що я вже говорив, скористаємось безключовим доступом. Просто, ну от, друзі, все є в автомобілі, все є. Подивіться. Все, не треба гупати дверима, не треба показувати вашу силу, ось цю енергію. Ні-ні-ні. Також, що варто проговорити, безрамні дверцята. Крута історія, тому що дизайн автомобіля зростає в рази. Так, і давайте в першу чергу поговоримо про відчуття. Це те, що ви знаєте, мені подобається в першу чергу розбирати. Тут відчуття максимально приємні і комфортні, тому що бокові підтримки працюють дуже м'яко. Все налаштовано в першу чергу на водія і задовольняє саме його комфорт. Бачимо одразу по тому, що, як на мене, теж, як книжка пише, має бути в автомобілі. Електропривід сидінь. Будь ласка, от любу зручність, яку вам потрібно, ви собі регулюєте. І, звичайно, потім все це можете запам'ятати, тому що також пам'ять водія на два положення в нас є. В цьому автомобілі, в комплектації Prestige та й просто в будь-якій комплектації в восьмій треба дивитись все детально. Чорна шкіра з перфорацією, тобто підігрів обдув сидінь присутній, преміальна аудіосистема Bose, S-лайнівське кермо Audi, окрема історія, окреме мистецтво, багато кнопок навігації і ось такі роликові кнопки, селектори такі також на кермі є, підкермові пелюстки для того, щоб, можливо, якщо на автоматі вам не вистачає ось цього адреналіну, ви хочете швидше перемикати передачі, відчути, наче ви їздите на механіці, це ця історія. Комбінована панель приладів, посередині в нас електронний екран, збоку ось все як треба, механічно, мануали є, асистенти безпеки, датчик сліпих зон також є, також працює. Темна стеля, історія про смак. Смак у всіх різний. Для мене темна стеля – це абсолютний плюс. Виїжджає в нас екран мультимедіа. Екран мультимедіа доволі великий, функціональний, там безліч усіх ресурсів для того, щоб ще додати водію комфорту. Клімат-контроль у нас є чотирьохзонний, тобто абсолютний комфорт по температурі для кожного, хто присутній в даному автомобілі. Бачимо, що у нас сенсорна панель керування теж мультимедіа, електроручник, шайба керування, кнопка старт-стоп, коробка автомат. В нас три режими люку також є. Давайте детально розберемо задній ряд сидінь даної а сім. Бачимо те, про що я говорив, чотирьохзонний клімат тут є. Бачимо перфорація сидінь на задньому ряді також. Ось ця імітація валіків під коліна, вона додає зручності тим, хто сидить позаду. В нас задній ряд диваном, підголовники є для трьох пасажирів. Ми бачимо, що ось тут ми можемо відкрити навіть підлокітник. В підлокітнику ми бачимо, що в нас відсік для е, зберігання речей також є, доволі багато місця. Якщо порівнювати, до прикладу, з а шість, то місця тут трошки більше. Як на мене, це особисто моя думка. Але якщо ви з ростом приблизно метр дев'яносто п'ять, два метри, да, якийсь певний дискомфорт він буде виникати, але згадайте, що ви в а сім, згадайте, що це шикарний спортбек, який точно виглядає дорожче, ніж він коштує. А, і насолоджуйтесь їздою. Ну, тут це головне правило цього автомобіля. Ви знаєте, мені здається, десь поряд з ВІН-кодом треба вибивати «насолоджуйтесь їздою на даному автомобілі». Це основне, головне правило цієї автівки. Це в нас е, трилітровий ві шість Т Ф С I, е, стандартно надійний двигун Audi, е, найпопулярніший двигун а сім саме в чотирнадцятому році. Подивіться, наскільки тут все також цікаво виглядає. Багато захисту, багато панелей для того, щоб ось це серце відчувало себе максимально надійно. До речі, те, що я не проговорив в салоні. В даній автівці є три режими їзди. І один з них індивідуальний, де ви самі налаштовуєте автомобіль, і при тому ви можете балансувати з витратою палива. І повірте, от скільки я відгуків вже чув, доволі помірний розхід палива саме на автомобілі, в якого навіть трилітровий ві шість Т Ф С I. Це класна історія. Ще є спортивний режим і комфортний. Але, друзі, це автівка нашої клієнтки. І от мені здається, буде найдоречніше дізнатись про взагалі експлуатацію даного автомобіля саме в неї, тому що вона, як ніхто інший, точно знає, що може ця красуня. Давайте поспілкуємося. І ось, будь ласка, до вашої уваги, прекрасна володарка цієї а сім. Пані Діана, розкажіть, ви вже майже місяць їздите, якщо не помиляюсь, на цій автівці. Ми з вами бачились, коли ви її ще забирали в Одесі.
Да.
Е, зараз, е, ось після часу, коли ви поексплуатували автомобіль, поїздили на ньому, е, там відчули весь комфорт, е, найголовніші плюси, можливо, є якісь мінуси. Коротше, повністю якийсь фідбек по вашій автівці.
Ой, ну что вам сказать? Одно слово у меня, она просто шикарная. Она даже превзошла, честно говоря, мои эмоции. Э, Эмоции в том плане, что у меня до этого была двухлитровая машина на атмосферном двигателе. Здесь же с ней э, я к ней долго привыкала. Привыкала, потому что она действительно очень резвая. И ее самый главный плюс — это то, что она выглядит просто на все деньги мира.
А, до речі, про гроші. Е, забрали ми її для вас на аукціоні за п'ять тисяч двісті двадцять п'ять доларів.
Да.
Е, скільки вона вам вийшла під ключ? Що, яка вартість от повністю автомобіля, готового в Україні?
А если мы говорим за полностью под ключ, с растаможкой, с постановкой, то она получилась двадцать тысяч долларов. Я не считаю здесь антихром, не считаю, мы поменяли руль на S-лайновский и не посчитаны б-, бронировка и полировка фар. Вот, двадцать тысяч.
Слухайте, класно, а е, це прям хороша ціна, це вигідна ціна.
Это не с рынка.
Скажіть ще, будь ласка, про от саме плюси, які одразу зрозуміли в автомобілі, плюси, які з'явилися вже після от цього часу експлуатації. Можливо, якісь, я не знаю, ну знаєте, це такий, в мене язик не повертається сказати, можливо, є якісь мінуси, але давайте припустимо, чи їх немає взагалі.
Единственный минус для меня, а, я еще не привыкла к переду. Мне бы спереди камеру было вообще шикарно. А так, э, пока еще не близко паркуемся к бордюрам. А, вот. Это единственный минус. Во всем она просто, ну вот салон. Вот ты садишься в этот салон, он просто неимоверный. Сиденье, спина не болит. Вот мы ехали с Одессы в Винницу. Я не знаю, время пролетело, как будто я полчаса была за рулем. Эта машина просто создана для дорог. Вот действительно, ее, я не знаю, управляемость, ее скорость. Да и, в принципе, ты садишься в эту машину, ты чувствуешь себя просто как-то вот сразу, я не знаю, статусно, я не знаю, элитно, если так можно сказать. И ты просто понимаешь, что, ну, практически любая машина, которая становится рядом с тобой, Она тебе просто не ровень, потому что ты нажмешь эту педаль, ты почувствуешь, услышишь три литра, и ты понимаешь, что ты просто объедешь всех. Это просто неимоверно.
А, до речі, про три літри за ось цей час експлуатації. Який реальний розхід палива?
Ой, честно говоря, это то, чего я боялась больше всего. Все говорили мне, да нет, вот у кого там А шесть двухлитровая, у тебя будет двадцать плюс, э, там, готовься. Ну, я выбрала ее за красоту. Вот. И по факту я, честно говоря, удивилась. Если мы смотрим расход в моменте, я могу вам даже показать, там пятнадцать и восемь, ну вот в моменте. Если мы говорим за общий расход, который совместный, там показывает восемнадцать. Я считаю, за такую красоту, за такую динамичность это вполне адекватная вообще цифра.
А розкажіть тоді ще про пошкодження. Автомобіль приїхав з пошкодженнями, чи все відновили, всім задоволені, чи зараз, знаєте, як ходять легенди, чи зараз немає такого, що автомобіль розвалюється на ходу, чи все якісно. Тобто про е, ваш досвід експлуатації після того, як автомобіль був відновлений, якщо я не помиляюсь, на нашому партнерському СТО, правильно?
Да, конечно же, это было в Одессе. А, я доверилась вам, как я уже говорила. Я безумно просто рада, что вы мне помогли в этом. Я осталась, э, полностью довольна. М, никаких нареканий, никаких нюансов вообще по машине нету. Я просто увидела ее на фотографии ударенную немножечко, а сейчас я просто вижу шикарную машину, которая приносит только одно удовольствие.
І ще от таке те, що мене особисто цікавить, історія. Ви вже їздили на автівці. Я впевнений в усіх режимах їзди, які є. Я говорив в цьому огляді про те, що вона і динамічна, вона і практична, вона і представницька. Що найбільше вам припало до душі? Динаміка, ось цей її дизайн чи ось ця практичність? І чому?
На самом деле у меня диссонанс по этой машине сложился в первое впечатление, потому что, ну как, а, складывается такое мнение, что спортивная машина, она жесткая. Я почему-то думала, что она будет жесткая, тем более двадцатые колеса, а по факту я в шоке, какая она мягкая. И действительно, вот в комфорте это просто, это кошка. Это не машина, это кошка. Она плывет, ямы глотает вообще. Ну, неимоверно. Если мы включаем динамик, то это просто, это уже кошка-рысь какая-то. Она просто вжимает тебя в сиденье, она так едет. И вот это вот, э, на самом деле, в-, с такой внешностью у тебя есть два варианта. Ты можешь ехать спокойно, плавно, а можешь быть просто вот каким-то агрессивным водителем. Она, она дарит тебе сразу два состояния. И комфорт, и спорт.
Фінальне питання. Що далі взагалі після а сім? Куди далі? От е, які е, думки далі? Можливо, це якийсь кросовер має бути, можливо, це має бути а сім, тільки ще більш свіжіше. Е, що обирати, якщо в цій автівці, в принципі, як на мене і як я розумію від вас, все є, вся комбінація?
Честно говоря, я даже сама не знаю, как-то вот, э, стандартно хочется, э, Mercedes либо Porsche, но вот я вот все вот катаюсь на этой машине, и я даже не знаю, что может быть лучше нее. Она закрывает полностью все потребности, полностью все желания. Я не знаю, точно не кроссовер, но точно не кроссовер. Может быть, действительно уже не рестовая а седьмая, может, уже новый кузов, но посмотрим, посмотрим.
Чи задоволені взагалі роботою нашої компанії і задоволені вигодою на автомобіль? Ось ці два питання, знаєте, таких основних, які ставлять собі всі ті, хто замовляє авто саме зі Сполучених Штатів Америки.
Я бы рекомендовала заказывать авто с США, я бы рекомендовала вас как компанию, потому что вы, а, подсказываете, помогаете, вы даете надежность, вы даете уверенность, вы даете гарантии. Это очень важно. И я не пожалела ни на сколечки, что я доверилась вам и просто осуществила свою мечту вместе с вами. Если мы говорим за выгоду, то, м, такая машина с такой комплектацией стоит на рынке Украины, если мы говорим за адекватные повреждения, двадцать пять плюс. Вот действительно, еще и пробег у нас хороший. Здесь у меня выгода получилась, ну, считайте, почти пять тысяч долларов. И задумайтесь, стоит оно того? Я думаю, стоит.
І знаєте, тепер по питанням все, але е, таке фінальне прохання. Ви тільки що сказали, що автомобіль – це як і кішка, і рись в одному. Е, ви власниця цієї автівки. Е, тільки ви можете, знаєте, керувати цією кішкою риссю. Е, ми можемо вас попросити трішечки тут в нас поїздити, щоб люди взагалі побачили, наскільки елегантно в русі і наскільки потужно виглядає ця автівка.
Честно говоря, с удовольствием.
Так, зараз будемо доводити все те, про що ми говорили ще на початку. Я сказав, практичність універсалу. В чому ж вона проявляється? Це спортбек, це спортивна, елегантна представницька автівка. Але при тому подивіться, наскільки тут багато практичності, про те, що я говорив, і функціоналу, тому що престиж комплектація. По-перше, одним легким, ні, навіть двома легкими взмахами ноги, знаєте, тримаючи покупки, пакети, відкривається багажник, максимально солідно, максимально зручно. І просто подивіться, скільки тут місця. Це спортбек, але тут ми можемо покласти одну сумку дорожню, ще одну сумку дорожню, можливо, ще валізу для, знаєте, кудись в подорож, можливо, ще самим лягти тут можна. Якщо треба виїхати кудись на природу, зробити, знаєте, цей челендж, коли ви ось так сидите зі своїм молодим чоловіком або своєю дівчиною, на, насолоджуєтесь видом річки, озера, гір, і просто розумієте, що ви в а сім в спортбеці чотирнадцятого року, місця тут вдосталь.
Це автівка, яка, знаєте, назву її так, автівка, яка об'єднує сім'ї. В першу чергу. Якщо потрібно закрити багажник, ви просто натискаєте одну кнопку і багажник сам опускається. Камера заднього виду також у нас є. Об'єднуючи все вище сказане, все про те, що ми поговорили. В мене одне до вас питання. Ну і до себе, в принципі. Чому ми досі не на а сім Sportback чотирнадцятого року? Фінал всього цього огляду. Фінал огляду а сім в комплектації Prestige чотирнадцятого року, яку ми привезли нашій клієнтці за п'ять тисяч двісті двадцять п'ять доларів на аукціоні. Ви вже побачили, як вона виглядає е, спереду, ззаду, всередині, по колу. Ви почули е, реакції і взагалі е, фідбек нашої клієнтки. Ви все знаєте про цей автомобіль і тепер зафіксуємо. Так. А сьома – це автівка, яка виглядає дорожче, ніж коштує. Це вигідна, крутезна автівка зі Сполучених Штатів. Це автівка з динамікою купе, з елегантністю представницького седану, з практичністю універсалу. Вона об'єднує все це в собі одразу. Чи потрібно думати в цей момент про якісь інші автомобілі? Да, вони десь там є. Але коли ти знаходишся біля цієї а сім, знаєте, це як дружина, з якою ви... Е, прожили років так тридцять, але досі, ви розумієте, отак дивитесь на неї і розумієте, да, це найкраще, що є в моєму житті. Ось це все про ось цю а сім чотирнадцятого року. Це була компанія Grand Car. Це був огляд на а сім. Якщо ви хочете собі подібний автомобіль, можливо, якийсь інший автомобіль, але навіщо? Переходьте в описі під це відео. Там є посилання на чат-бот компанії Grand Car, в якому ви зможете підібрати собі такий або схожий автомобіль всього за три кліки, одразу з ціною під ключ в Україні. Коротше, дійте, і, можливо, ми зробимо огляд саме на вашу автівку. Компанія Grand Car. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А ми зустрінемось в наступному відео.